Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про резервні дихальні апарати. Бачите, тут в мене вже їх трошки стоїть, ще в руках отакий маленький. Ну, давайте трошки розповім про них. Резервні дихальні апарати – це повністю робоча конструкція аквалангу ось у такому маленькому балончику. Навіщо вони потрібні? Вони використовуються дайверами у разі виходу з ладу основної системи. Під водою може трапитися що завгодно. Це, як кажуть, ще останній подих, але він інколи дуже-дуже допомагає. Це основне його призначення. Деякі люди використовують і в підводному полюванні, і просто в ниряльці з затримкою дихання, фрідайвери іноді можуть використовувати, але в принципі розроблялось воно як резервний дихальний апарат для саме дайверів. Ми дайвимо, акваланг висить, балончик про запас на всяк випадок є. Він складається з сосуду високого тиску. Тиск в цих маленьких балончиках 200 атмосфер та повністю, повністю збалансованого регулятора з загубником. Тобто, коли ми вдихаємо, ми комфортно вдихаємо на будь-якій глибині. Тобто це може бути і 5 метрів, комфортний такий легкий вдих, а може бути і 30 метрів. Те ж саме, комфортно, легко вдихаємо. Всю справу робить регулятор, який знижує тиск і доводить його до нормального тиску. Бувають вони різного об'єму і, в принципі, трошки різні за конструкцією. Але я вас застерігаю від купівлі оцих китайських підробних апаратів. Наприклад, фірма Spare Air – це американці, це USA, так би мовити, Made in USA. І це дуже гарна якість, бо ці апарати, вони відповідають за ваше життя. Оці всі китайські аналоги, часто густо вони не працюють. Або працюють, але вони не збалансовані, і на глибині 2 метри нормально можна дихати, на глибині 5 вже, щоб зробити вдох, треба аж висмоктувати його звідти. Повітря, ну, не йде, не йде. Бувають вони різного виду та об'єму. Цей маленький – це 0,28. Тут буде, мабуть, вдохів 20 на поверхні. Тобто з глибиною, ви ж розумієте, Повітря затискається і його буде все менше і менше. Наскільки його вистачає, сказати вам не можу, тому що кожен по-різному використовує повітря. Хтось спокійно дихає, хтось нервується або щось ще і видихує такий балон там за хвилину. Об'єм легенів теж, як ви розумієте, дає. Бувають отакі маленькі, наприклад, цей з манометром. Є трошки побільше, це 0,42. Він без манометру, тут окремий показчик тиску. Бувають малиші ось такі, а бувають і побільше, прямо зі шлангом. Тобто вам не потрібно доставати балона, в разі чого вам десь він пристібнутий до BCD-шечки висить, у вас тільки оця друга ступінь. Якщо з вашою щось сталося, ви вашу виплюнули, цю взяли та й спокійно собі використовуєте. Все працює, як ви бачите. Мабуть, скінчилося повітря. <laughs> От так от. Буває ще ось така схема, буває така схема з великим балоном, там майже на 3 літри. Або ось такі великі на 0,84, але у звичайному балоні із загубником, там, де потрібно повністю весь балон тримати у зубах. Тобто, бувають вони різні, але я вас закликаю купувати тільки, тільки якісні оці прибори, тому що неякість може дорого дуже вам коштувати. На цьому все. Кому цікаво більше, хто хоче, може прийти, потрогати, пощупати, спробувати, як воно дихається. Всіх запрошуємо до нашого магазину Batiskaf. Або робіть ваші замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям. До побачення!